Всім привіт, мене звати Артем, і не так давно видавництво Lord of Boards зробило локалізацію першої на моїй пам'яті настільної гри, яка використовувала компоненти LEGO як повноцінні елементи гри. І це була гра «Мавпячий палац». Її пройшло небагато часу, і ось воно знову Brick Like This, або ж Оце так фігури від Lord of Boards. І знову LEGO. Проте тепер це party game за командами, де вам буде потрібно пояснювати один одному, які саме елементи і як потрібно з'єднати між собою, щоб отримати потрібну фігуру. Але, забігаючи наперед, скажу, що цікавинкою тут є самі правила пояснення. Тож давайте знову занурюватись у настільний світ LEGO. Поїхали! Тож у цій грі можуть приймати участь не більше 4 команд, в кожній з яких повинно бути по 2 учасники. Всередині команди вам потрібно визначитись, хто буде пояснювати, а хто конструювати. Проте, звісно, зміна ролей у грі також буде відбуватись кожного нового раунду. Тож на початку раунду кожен ведучий команди, або як він тут називається, інструктор, повинен взяти одну із карт завдань. І вони тут поділяються на 4 рівні складності, а цифра на звороті вказує на мінімальну кількість деталей, яку потрібно використати для вирішення головоломки, і кількість очок, які можна заробити за виконання завдання. Коли усі інструктори узяли свої карти і ознайомилися, вони починають підказувати своєму будівельнику, які саме фігури і в якій послідовності треба з'єднувати. Підказувати в цілому можна будь-як, головне, що торкатися і брати деталі може лише будівельник, а вказувати на них взагалі нікому не можна, це заборонено. Тож, коли перша команда закінчить конструювання, вони сповіщають про це і перевертають пісковий годинник. І тепер у всіх інших команд є лише 30 секунд, щоб завершити будівництво. І коли пісковий годинник закінчить відлік 30 секунд, всі гравці відкладають свої фігури і переходять до перевірки. Для цього ви повинні просто накласти вашу фігурку на тінь на карті, якщо вона в точності повторює контур, все вірно, карта йде в залік. А якщо є помилка, тоді карта скидається. І загалом це і є уся гра. Таким чином, 6 раундів гравці конструюють ці фігури і наприкінці рахують очки за вірно виконані карти і визначають переможця. Проте ще у коробочці є невеличке доповнення у вигляді карт викликів. Це особливі умови, які ви можете додати до кожного раунду партії, які будуть диктувати вам особливі правила, виконання яких дозволить вам заробити додаткові очки. І варіантів за умовами тут дійсно багато. Наприклад, модель повинна складатися щонайбільше з 4 кольорів, або частина моделі завжди повинна торкатися столу, проте є й такі хардкорні, як будівельник повинен будувати із заплющеними очима, чи інструктор не може бачити, що робить будівельник.
Чесно кажучи, я здивований, адже мені дійсно сподобалась гра. І цікаво, це через те, що тут є елементи LEGO, чи через те, що це дійсно не так вже й легко збагнути всі нюанси потрібної фігури по тіні на карті і зуміти чітко пояснити своєму партнеру, що і як потрібно поєднувати. І саме цей елемент, цей градус накалу, що є у грі, ця частина напруги, вона дійсно додає барв грі, змушуючи тебе намагатися максимально вірно підходити як до самого пояснення, так і до виконання завдань. Щодо ось цього доповнення, яке є, то ці умови іноді бувають дуже складними, як там інструктор не бачить, що робить будівельник, чи не може розмовляти, чи будувати там треба однією рукою. Все ніби ок, але повірте, все ж це треба зробити ще й швидко і не помилитися, щоб заробити ці додаткові очки. Як на мене, Brick Like This – це цікавий варіант гри на командну гру і спритність, який хоч щось нове додає до загальної картини. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо огляд вам сподобався, поставте вподобайку, поділіться цим відео і підпишіться, хто ще не підписаний. Далі буде ще багато цікавого. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!